Вітаю, ви дивитесь прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз в студії з нашою постійною експерткою, ясноводицею Анною Атамановою. Вітаю вас! Вітаю Анна, Ми з вами записуємо такі прогнози, робимо випуски, але я знаю, що ви займаєтесь таким справою, як ченелінг. Я дуже хочу, аби ви пояснили нашим глядачам з як ми почнемо говорити про це. що, що це означає, Як що це відбувається, і скільки ви вже цим займаєтесь? А взагалі, знаєте, це таке щось таємне, що для мене було на свій ризик показувати на весь Ютуб, на огляд українців. Не знаю, як вони психологічно готові, не готові. Але для мене це також є якийсь ризик, тому що я все ж таки, коли я сама працюю і вхожу в контакт з сутностями, з духами або безпосередньо, коли я працюю з клієнтами. До речі, з вашого дозволу, багато хто запитує, як можна зі мною зв'язатись і чи проводжу я прямі. На пряму консультацію з людьми так. По номеру 8063 736 0977 можна записуватись до мене на консультації. Ось, і щодо ченеленгів, дуже цікаво, ви знаєте, в мене останні, ось буквально вчора. Цікавий був момент, коли в мене різко вселився дух. Не буду казати кого, а скоро побачите на інших каналах, і я вже не могла себе контролювати, поки я не переключилася. І мені кажуть, я не пам'ятаю, навіть самій самі цікаво буде подивитися, що я настільки реалістично, от, на їхню думку, і Тож, з точністю тими фразами розмовляла, що вони подумали, що вже потрібно мене якось будити. будити, але цього робити в жодному разі не можна, тому що є ризик, що цей дух не вийде з мене. Тому, в принципі, для людей цікаво, і зараз, коли люди зіткнулися з тим, що у нас війна, і дійсно Україна є. Неймовірно, магічною країною магія була, буде, і завжди ще зараз особливо з 2000-х років буде набирати обертів. Все більше буде людей звертати свою увагу на езотериків, астрологів і відаючих людей. Відкривати в собі канали, родові канали пробуджуються. Навіть ті люди, які просто цікавляться і хочуть володіти магією, таро, руни, яснобачення, все це буде легко даватись. Але важливо, людина має бути сильна духом. Світлим майстрам буде даватися вміння переважно яснобачення. Якщо демонічні такі справи: магія, любовна, кладовищінські обряди, магія це вже більш до темних. Ось тому людям цікаво, люди дивляться, і потім навіть часто мені відписуються, що у них також такі бувають іноді моменти, коли вони чують. А зараз духи взагалі дуже активні. Дуже багато духів і кладовищенські духи вони не упокоєні, ніхто ще не перейшов інший вимір. Тому духи стурбовані і особливо військові. Кого поруч убивали, були а, смертя неподалік, то вони часто ходять з духами своїх побратимів. Є такі моменти. Скажіть, а яка була така історія не, перед, перед тим, як почати викликати якогось духа? Скажіть, яка була така, знаєте, історія а, тоді, коли ви за ними займалися ченелінгом, викликали духа. Яка вас, от ви найбільше запам'ятали цю особистість і ту інформацію, яка яку вона вам передала? Що це було і хто це був? Ви знаєте, що е, найважливіше, от хочеться максимально отримати відповідь від духів про майбутнє? А майбутнє закривається, тобто немає дозволу розповідати багато про майбутнє. Минуле легше подивитись, а от понурити духа і себе, переглянути хід історії і трішечки затриматися в тому часі складно, тому що закривається ця інформація максимально. Угу. Але ось те, що ви пам'ятаєте, що це було? Який це був дух? А, да, В принципі, знаєте, останнім часом їх стільки зі мною, що ось княгиня Ольга нещодавно зі мною була. Вона у мене попросила сьогодні. Вона прямо біля мене, коли я збиралася до вас. Вона також дуже любить прикраси і особливо перлини. Вона мені сказала: Ти ж не забудь про те, що я тебе просила, ти мені маєш в річку повернути те, що я тебе просила. Я шукаю свій хрестик з намистом з перлин. Ось, угу. Тобто вони після ченелінгу вони продовжують зі мною бути. Сьогодні я також вранці не відчіплюється від мене дух того, кого, про кого скоро ефір вийде. Да, і от такі звуки. Псуються предмети, відбуваються такі цікаві речі не тільки вже в мене вдома, а й в студії часто ми, ми побачимо скоро про це. Скажіть, якщо ось так говорити, я знаю, що ви викликали вже духів, да, і багато тих відомих діячів з минулого. А якщо ми зараз подивимось, вклинемось в, в духів, в душу, можна сказати, зірок. І можливо з закордонних не лише, так можу, наших. у мене такий досвід є. Я можу поруч постояти і розмовляти, як я для себе знаєте, це як формула. Я приналаштувалася спілкуватися з делманами або підселенцями тієї особи, про яку я хочу, а вона на даний час жива. Хочу поспілкуватись, також відповідають, тому що в мене є доступ, в мене є дозвіл спілкуватися як з низами, так і з верхами. Але я якомога рідше намагаюся користуватися своєю можливістю і здібностями спілкуватись зверху, тому що зараз, коли я працюю з людьми, знаєте, в мене як більш така забруднена енергія, а там дуже все чисте, світле і тоді. Надзвичайно багато енергії витрачає, а от в низах легше uh -huh. а, пробувати. Там я як а, риба в воді по той бічі, дуже мені зручно. В принципі, з дитинства більше як а, в низах була. І не люблю кладовище, тому що я от пройдусь, а всі духи за мною ходять юрбой, а я ще маленька, а, і мені це, звісно ж, неприємно. Один був випадок, що. Моя хрещена, коли був похорон в сусідньому під'їзді, мені було на той час 7 років. А от, і я ж сказала наперед, що мамі своїй покине вона помре через декілька днів. От, але я не піду на мене навіть не... Я не піду дивитись, тому що я не хочу дивитись, як вона буде стояти і плакати. Мене все одно попросив, ну, ти хоч там не дивись, постій, е і пішла зі мною душа, і в мене була в руках лялька. Вона вселилась в ту ляльку. Потім, е коли мій брат е з ним таке щось відбувалося, він, він, він прям нервував на цю ляльку і її обмальовував стриг, і ця лялька у мене ходила. Ну, тобто були такі речі. Uh -huh. Тому. Ну так це є, і зараз українці все більше з цим будуть стикатись. Ну, я думаю, що дуже цікаво буде е, глядачам, українцям трішечки дізнатися як і про своїх, так можливо, і про російських зірок, які активно допомагають, донатять на ракети, які летять по нашим дітям і mm -hmm. Нашим житловим будинкам. І от я коли дивилася про Філіпа Кіркорова, mm -hmm. а, Якось, знаєте, мені так душа защемила, я навіть побачила, що ці ракети, куди вони будуть влучать. І потім виходять такі. Стрічка новин в Ютубі, що у нього на концерті відбувся підпал. Я зразу побачила, що то були янголи світлі енергії, які на той час просто направили на нього ці фаер та іскри. Да, mm -hmm. іскри. От, я бачила поруч світлих янголів це про карму. Що обов'язково через роки, нехай 30 років, нехай 10 років, але карма буде дуже страшна. У кожного вбивця, у кожної людини, яка навіть просто зраджує. А знаєте, як найболючіше відповідають ці діти? Через своїх дітей, кого вони люблять найбільше? Через зрада це що? Це вбивство частини душі людини. Душа ділиться як пиріг. Серця. А розум, так? І mm -hmm. е зрада найбільш е руйнівна зброя, яка руйнує енергію людини. Якщо людина не має сили трансформувати цю енергію, вона починає руйнуватись. І найчастіше після зрад дружини хворіють раковими хворобами. Найчастіше. Але якщо себе прочищати, робити діагностику, енергію Відштовхувати від себе, то можна відштовхнути або в ту людину, або просто починають псуватись вазони, або тваринки гинуть. Тобто тут потрібно вміти працювати з енергією. Весь світ побудований на Енергії. Угу. Ну, от як у Кіркорова буквально за декілька місяців до цього, цього інцидента, помер його батько Бедрос Кіркоров, який був путіністом, який прославляв, підтримував війну російських окупантів і так далі. Чи його душа зараз проходить так. теж карму? Вона його душа маю на увазі поруч з Філіпом, стоїть поряд, і я думаю, що ця душа вона буде тягнути його донизу. У Філіпа дуже багато хвороб, пов'язаних з кров'ю, і психологічні хвороби. В нього дуже багато демонів підселених, і це ще перейшло від його мами. В його родині була зроблена величезна порча від заздрощів жінкою, яка заздрила його мамі. Його мама мала прекрасну зовнішність І на той час, от як я дивилася, така була хвиля, тенденція зовнішньості індіанок, індійського кіно. на це себе Все на себе взяв і Філіп. Він постійно себе малював, зображив він хотів бути жінкою. Насправді в нього набагато більше жіночої енергії. І от коли він був в тандемі а, в союзі з Алою Пугачовою, а Алла Пугачева незвичайна людина, ми про неї можемо поговорити іншим разом. А, якщо буде цікаво, ваші глядачі, підписники, залюбки напишуть в коментарях, кого б цікаво було їм оглянути з боку а, а, такого провиця, як я. А, і у нього присутня була оця і мамина енергія, і він себе відчував жінкою. Був абсолютний дисбаланс. І не те, що він настільки е, е, сходив з розуму від е, того, що не склалися Стосунки, плани в роботі більш за все з Алою Пугачовою, а те, що його енергія оця була, знаєте, в конкуруючі. він, Тобто він хотів собі те, що мала вона, перетягував його крадники е, витягували з Али Пугачової енергію життєву, і на той час вона тому й хворіла. А от Галкін Максим він її максимально відбував віддав від себе енергію. Ви бачите, наскільки вона і по здоров'ю краще почала себе? Виглядати відчувати? краще? Так. І Орбакайте Кристина, також на ній є дуже багато негативу, але пізніше вона може. ну ще в неї такий цикл буде відходження і трансформації, я думаю, ще 3-4 роки. І вона знову набереться енергії і якщо вона правильно себе не пропрацює. От, Алла Пугачова, як і я, любить каміння. Каміння має силу, має енергію. Енергію беруть від каміння енергетично незвичайні люди і сильні. Ось, Алла Пугачова діє своєю енергією. Вона, коли виходить на сцену, від неї відходить неймовірні хвилі під час співу. У Філіпа, навпаки, він забирає. А коли він. Сам хворіє і ці демони їм мало. Через то йому хочеться себе вже різати каліч, так як раніше йому хотілося агресію свою направляти а, на людей, які поруч. А, часто у багатих людей у них є такі припадки агресивні, тому що ці демони вони потребують жертв. І дуже часто. Не завжди буває так, що знаходять у деяких, можливо, невідомих людей, але багатих такі ситуації, коли проходять роки півстоліття і знаходять скелети, тому що їм потреба приносити в жертву людей, тварин. Когось така цікава інформація. Я дуже вам вдячна за цей випуск і хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що якщо у вас є якісь. А... Люди, зірки, зокрема українські зірки, про які ви хочете почути трошки більше правди. Наша експертка Анна в наступному випуску це все переглянеть і будемо записувати, аби радувати вас новому відео. Тому свої думки своїх людей пишіть у коментарях. Ми обов'язково почитаємо. Ну я дякую вам і до зустрічі в наступних випусках. Дякую, до побачення.